Влаштовуйтесь зручненько, не гомоніть, сидіть тихенько. Розповідати починаю і до уваги закликаю. Діти, скажіть, що в мене в руках? Так, це лялька, якою ви граєтесь. Якими іграшками найбільше полюбляють гратися хлопчики? А дівчатка? У всіх вдома є іграшки. Розкажіть, які вони? А звідки у вас з'явилися іграшки? Де їх купують? А де роблять іграшки? Правильно, іграшки роблять на спеціальних фабриках іграшок. Сьогодні, діти, ми зазирнемо в минуле і побачимо, якими іграшками грались в давнину українські малюки. У далекі часи було все по-іншому. Готових іграшок ніхто не купував, бо й крамниць, де вони продавались, ніхто не знав і не бачив. Наші бабусі, прабабусі виготовляли своїм дітям лялечки. Вони скручували їх із старої хустини чи тканини, соломи, дерева або глини. Лялька-мотанка здавна відома як оберіг. У кожній родині була така лялька, як символ мудрості, берегині роду. Ляльку-мотанку передавала мати дочці, а дочка своїй дочці. Вона виконує різні функції: охорона дому, сім'ї, дітей, сну, господарства, близьких та рідних. Це була не просто іграшка. Вважалося, що вона захищала дитину від неприємностей та бід. Є ляльок багато в мене, в Люди платтячко зелене, в Олі стрічки красивіші, в Юлі очі голубіші. Та з усіх ляльок гарненьких лиш одна для мене мила. Її з клаптиків стареньких я із мамою пошила. Моя лялька-мотанка ниточкою змотана, оберіг мій на землі, талісман мені в житті. Оберегові ляльки-мотанки оберігають людину від небезпеки і хвороби. Такі ляльки мами виготовляли для своїх дітей, клали в колиски або підвішували над ними, давали гратися ними дітям. Вважалося, що все погане забирає на себе лялька, а дитинка росте здорова.
Давайте розглянемо ляльку поближче. Подивіться, у ляльки немає очей, носа та рота. Вона не має лиця. Безликими їх робили спеціально. Вважали, що в таких ляльок не можуть вселитися злі сили і нашкодити. Безлика лялька завжди добра. Лялька одягнена у світлу вишиту сорочечку, спідничку, фартух та хустку або вінок. Всі елементи одягу є оберегами. Спідниця символізує землю, сорочка позначає три часи – минулий, теперішній і майбутній. Обов'язковими є вишиванка та намисто, які уособлюють достаток. Хустка символізує зв'язок з небом. Мотанка не шиється, а робиться лише за допомогою ниток, шляхом намотування. То якщо вас дуже зацікавила ця лялька, попросіть маму або бабусю і виготовте з нею таку ляльку-мотанку. Нехай і у вас буде своя лялька-оберіг.